Вони є одним із найбільш гидких істот на планеті. Ці членистоногі підстерігають нас на кожному кроці, а контакт з ними може призвести до ураження мозку. І сьогодні ми поговоримо про защитника руцького язика... Е, перепрошую, кліщів. <laughs> Я щось трішки наплутав. А хоча... Ну і коли вже найбільш інтелектуальна частина населення України покинула це відео, ми можемо приступити до основної теми. Підморгнув. Ні, кліщі не живуть на деревах і високих кущах, і вони не зістрибують на нас з тих же дерев. Інакше це був би повноцінний десантно-кліщовий батальйон. Хм, нам такі потрібні. Їхня тілобудова навіть не пристосована до стрибання. Ось погляньте, так виглядає блоха. Ця панянка якраз дуже файно пристосована до стрибка. Ось погляньте на її мощні ляхи, якщо це так можна назвати. Завдяки яким вона може стрибати на відстань, що в дванадцять раз перевищує довжину її власного тіла. А ось типічний кліщ середнього віку. Навіть коли він не наїджений, його тільце по відношенню до лапок все одно велетенське, а самі лапки невеличкі та гачкоподібні. І як, по-вашому, ця розжирівша бідося має стрибати взагалі? А ніяк. Його лапки якраз пристосовані до чіпляння за шерсть або одяг своєї жертви. Тобто він не стрибучий, а приставучий. Коли вовчик або лисичка пробігає по лісі, нічого не підозрюючи, доторкається до високої трави, а там вже сидить цей чарівний чортяка, який лапається за неї своїми лапками, чіпляється за шерсть, переповзає у зручне для нього місце на тілі і робить свій фірмовий безболісний кусь. Враховуючи все вище сказане, кліщу немає сенсу проживати на високорослій рослинності. Йому набагато комфортніше буде у травичці або низькорослих зарослях. І якщо він все ж таки потрапить на крону дерева, то це, скоріш за все, у як... Як ти мудро, б**, написав, а сказати важко? І якщо він потрапляє таки на високу рослинність, то скоріше у якості винятку з правил, ну або випадковості. Якщо вам здається, що для того, щоб знайти кліща, потрібно зайти в найглибші хащі лісу, то ви трясця оптиміст. Адже кліщі насправді не цураються людей та інших тварин, адже їхнім самкам, так саме вони нас кусають, потрібна наша кров для розмноження. Так, саме для розмноження, а не як постійний харч. Саме тому цих кусючих самок частіше можна зустріти в місцях, де водяться тварини. Стежки, рослинність біля водопою, місця випасання худоби та вигулу собак. Часто їх можна зустріти у міських парках, скверах та газонах, якщо ті не обробляються від кліщів, власне. Саме тому твій пес може нахапатися цих членистоногих після банальної прогулянки в парку. Тому пильнуйте ваших маленьких чотирилапих, та й самі пильнуйтесь. Підпишись! Так, якщо тобі цікаво, бо не дай Бог весело, то підписуйся, у мене на каналі ще такого добра навалом. Окей, припустимо, що ця гидота вже перебралася на нашу шкіру. Що далі?
Вони кусають не одразу і можуть ще довго повзати по тілу, шукаючи зручний момент та місце. Особливо довго він це робить, якщо ми активно рухаємося, бо йому некомфортно. Саме тому рекомендується після походу на природу одразу оглянути своє тіло самостійно в дзеркалі чи попросити це зробити когось іншого, і після того піти в душ, бо якщо кліщ ще не причепився, його можна банально змити напором води. Якщо діло таки дійшло до укусу, то відбувається наступне. Кліщ занурює свій хоботок прямо нам у шкіру. Він є досить тоненьким, тому це відбувається майже безболісно. При цьому він, тобто вона, виділяє суміш речовин, яка зменшує згортання нашої крові, тобто наша кров не тромбується через зовнішнє втручання в серцево-судинну систему, як це буває зазвичай. А також ця суміш частково знеболює місце самого укусу для того, щоб жертва ні про що не здогадалась. І це все для того, щоб йому було зручніше смоктати і ніхто цього не помітив.
Схожість з рососисосісосіянцями більш ніж очевидна. Кліщів прошу не ображатися на таке порівняння.
Коли особина добряче нап'ється крові, її тіло збільшується в дванадцять разів, а потім вона самостійно вилазить та йде чекати, поки у неї сало зав'яжеться. В Україні найбільш поширеними видами кліщів, що можуть кусати людину, є Ixodes ricinus та Dermacentor reticulatus. Ось такі два красунчики, а точніше красуні, нагадую, нас кусають в основному самки цих видів. До речі, личинка кліща італійською звучить як лярва. Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто живіть з цим. Знаєте, що ще цікаво? Які болячки переносить ця малеча? І найпопулярнішою, звісно ж, є хвороба лайма або лайм-бореліоз. Переносником є європейський іксодовий трясця його кліщ. Збудник, відповідно, борелія, щоб її. Найяскравішою ознакою початку інфекції є кільцева еритема, яка виникає незадовго після укусу на його місці. Також згодом може виникати втома, головний біль чи лихоманка. Якщо це діло не лікувати, то воно може пройти самостійно, а може розвинутися у хронічний артрит, парастезії, це такі порушення чутливості, або менінгоенцефаліт, це потенційно найгірший наслідок бореліозу. Тому якщо ви бачите кільцеву еритему після укусу кліща, то гайда до лікаря. Ви мене пойняли? Є ще один вид борелії, до речі, який можна заразитися частіше вже від польових кліщів. Це борелія міямото. Ця бідося викликає бореліоз з рецидивуючою формою. Первинні симптоми включають лихоманку, головний біль та висип на шкірі. Також можливі ускладнення у вигляді артритів та менінгітів. Найгірше, що ця форма бореліозу здатна рецидивувати після попереднього одужання, тому первинні симптоми можуть повертатися без повторного укусу кліща. А ще ця спірохета може проникати й в яйця, а згодом в личинки новонароджених кліщів, які, до речі, теж зрідка можуть кусати людей, але цих міліпиздриків вже дуже важко помітити на шкірі. Ну, тепер італійське слово «лярва», яким іменують личинок, набуває нового сенсу.
А тепер звертаюся до виправляк в коментарях, які захочуть написати щось подібне. Але ти спочатку говорив про Борелію Міямото, а потім сказав, що то спірохети. Ти що, некомпетентний? Ти що, не розібрався у темі? Думав, я не помічу, а я помітив, ага. Так от, панове, в класифікації живого світу є кілька рівнів. Вид Борелія Міямото належить до класу та порядку спірохет. Тому їх можна називати і так, і так. Надіюсь, цим я попередив тупі коментарі, ну, <laughs> точно не всі, але хоча б на цю тему. А зараз мова піде про найменш приємну болячку. Так ніби хвороби бувають приємними. Це, по суті, найгірше, що можна підхопити від українських кліщів, а саме від іксодових. Це кліщовий енцефаліт. Первинні симптоми – висока температура, нудота, м'язова слабкість, головний біль і навіть порушення свідомості. Доходить до запалення мозкових оболонок та енцефалітів. В результаті це може загрожувати інвалідизацією або навіть загибелю. Благо від цієї напасті вже давно розроблена вакцина. І хоч вона не входить до національного календаря щеплень, вона рекомендована тим, хто має професійні або прожиткові ризики зараження цією хворобою. І знову, вже вкотре, антивакцинатори виходять з чату. Як прикро. Хоча ні, всі ми знаємо, що чим більше антивакцинаторів, тим менше антивакцинаторів. Так, я дякую усім своїм підписникам на Патреоні, а також спонсорам на Ютубі посеред відео, тому що якщо я це роблю в кінці відео, то ви благополучно це все діло прогортуєте або навіть закриваєте його. Ви неймовірні, всі, хто вирішили підтримати мене лайком, підпискою або стати моїм спонсором. Ця штука движеться тупо на ваші ті енергії і ресурсах, які ви вливаєте. Тому дуже вам дякую, продовжуйте в тому ж дусі. І ось ми дійшли до цікавішого, що трясця його матері робити, якщо тебе таки вкусив той кліщ. Адже як не старайся бути обережним, а кілька разів за життя все одно перепаде. Почнемо з найочевиднішого. Чекати, поки він наїсться, а потім сам відвалиться, не найкращий варіант. Адже чим довше ця панянка контактує з вашим кровотоком, тим більший шанс заразитися чимось нехорошим з названого вище. Далі моє улюблене – мастити олійкою. Взагалом малоефективна річ. Поки ми його мастимо і чекаємо, коли це все подіє, кліщ може тільки глибше та ефективніше засісти в шкірі. Та й відверто змащеного кліща потім досить важко дістати. Так, існує варіант утоплення кліща в олії, і тоді з певним шансом він може відчепитися. Тільки ви пам'ятаєте, що перед тим він буквально наблює вам у судину. Це різко збільшує шанс передачі інфекції. А ви знали, що немає різниці, в яку сторону крутити кліща? Адже він не шуруп і у нього немає різьби, та й годинника він не носить. В любому випадку кліща не можна прокручувати більше, ніж на пів обороту під час витягання. А чому так, пояснить моя наступна самоцитата з Тіктоку.
Уявіть, що хоботок кліща – це зелена гілка, вона теж м'яка, еластична та органічна.
Тягнучи, її дуже важко зламати. Тому е, я не можу зараз абсолютно нічого зробити, в мене просто вискальзують руки. І що ж треба зробити? Ми з дитинства пам'ятаємо, що треба зробити для того, щоб зламати зелену гілку. Правильно, крутити її, і вона зразу виламується.
Враховуючи, що це порівняння багато кому не дійшло в Тіктоці, я озвучу це все простими словами. Якщо дуже сильно крутити кліща, то його хобіток з великим шансом може обламатися і залишитися у вашій шкірі. Найкраще купити спеціальні щипці або гачок в аптеці, або ветеринарній аптеці, якщо ви хочете діставати кліща своїй тваринці. Вхопитися поближче до його голови та рівномірно тягнути під кутом дев'яносто градусів до поверхні шкіри, не смикаючи і не крутячи. Дехто скаже: то все брехня, я своєму псові діставав кліща і крутив його, і він витягнувся. Та ніхто і не каже, що ти його так не витягнеш, довбню. Мова йде про те, скільки ти кліща залишиш в шкірі при цьому. Оскільки є ризик того, що хобіток чи голова обламаються і залишаться всередині. Кліщ, до речі, не відросте назад з тих рештків, це черговий міф, але їхнє залишення може призвести до подразнення, почервоніння чи навіть місцевої інфекції. Ну а також це різко підвищує шанс інфікування вище згаданими болячками. Чи бувало в тебе таке, що ти викрутив собі кліща, а воно в тому місці ще дуже довго чухталося та червоніло? Ось, вітаю з обломом хобітка. Ну і відповідно пес тобі нічого не розкаже про те, що він відчуває в тому місці дискомфорт та свербіж. Він просто буде собі чухтатися та стресувати. Кайф! Так що не зводь свій досвід в абсолют. Якщо тобі вдалося щось зробити, це не означає, що тобі вдалося щось зробити добре чи якісно. До речі, після діставання не треба зберігати життя кліщу і нести його в лабораторію, адже наявність інфекції в ньому ще не означає, що вона передалася вам. Доцільніше буде здати на аналіз власну кров. Якщо відчуваєте небажані симптоми або маєте певні підозри, краще зверніться до лікаря. А також варто це зробити, якщо не можете витягнути кліща самостійно. Є і інші дієві методи діставання кліща. Наприклад, метод петель, коли нитку обмотують навколо кліща поближче до голови та теж повільно витягують. Ну а хтось це робить шматком марлі, затиснувши її між пальцями. Головне дотримуватися основних правил – це не смикати, вхопитися якнайближче до голови, не крутити більше, ніж на пів обороту, повільно тягнути під кутом дев'яносто градусів до поверхні шкіри. І, будь ласка, не мастіть нічим рану до того, як витягнули кліща. Її треба обробляти вже після. І дякую вам, що дотерпели мене до кінця. Став свої лайки або дислайки, пиши свої гнівні або не дуже коментарі. Ну а на цьому все. Щасти!